Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу зняти звіт по проекту "Королева тіней". Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І так, "Королева тіней", мій звіт третій я знімала дванадцятого травня, це був мій останній, тоді я робила звіт і обирала продукти на місяць. І е- звіт я на цей період таки не зняла, зараз вам покажу свої результати. І так, в проєкті я тоді обирала три, так, обережно хочу показати, значить, три палетки. Це в мене була від J Kate Beauty ночі, якою я мала скористатися <laughs> п'ятдесят разів. Також в мене рідкі тіні від Faberlic були, якими я мала скористатись п'ять разів, скористалась один. І ось тут випала мені новенька палетка, новенька, мається на увазі в проєкті. Це від Faberlic Wonder Kit, якою я мала скористатися десять разів. І по факту я тільки ось цією палеткою скористалася одинадцять разів. Рідкі тіні я використала тільки всього один раз. І J Cat Beauty я мала скористатись п'ятдесят разів, а скористалася, зараз ми порахуємо з вами, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять разів. Але сьогодні я хочу перезапустити <laughs> свій проект, вибрати всі свої а, нові а, палетки і з вами разом нагадати а, собі а, вже нарешті правила даної гри. І так, нагадую правила гри. Значить, обирала я для участі в проєкті продукти. Кожному продукту, це або палетка, або олівець для, ну, олівець в стіку, так, дорівнюють картам. Наприклад, в мене є двадцять дев'ять штук палетки плюс олівці, а це дорівнює двадцяти дев'ятьом картам. А, значить, фотографію я вам прикріплю, яка карта якій палетці належить. А з цих двадцяти дев'яти карт ми маємо навмання вибрати три-п'ять карт, тобто для участі на місяць в даному, в даному проєкті. Я вибирала три, це все я так і залишаю. Пізніше змішуємо всі карти і обираємо кількість використань продуктами. Тобто, якщо це випадає двійка, від двійки до десяти це два рази, трійка це три рази, десятка це десять разів. Якщо випадає валет, це двадцять Дама тридцять, король сорок, туз п'ятдесят використань. І якщо випадає джокер, значить я обираю бонусний продукт. І це все, звичайно, я записую собі в блокноті. І так, тут в мене колода складається з п'ятдесяти чотирьох карт. А тут в мене, власне, двадцять дев'ять карт, які дорівнюють моїм продуктам у участі, і тут решта колоди. Ну що ж, я думаю, що ви вже могли побачити, яка палетка, якій карті належить. І тепер я хочу разом з вами вибрати карти, які випадають мені цього разу у проєкті. Королева тіней відпочивала <laughs> трошечки влітку, тобто я цей проєкт не вела. І, власне, хочеться його відновити і щомісяця спостерігати, таку робити руханку між своїми палетками, тому що в мене їх, як на мою думку, є доволі таки багато і не всіма користуєшся, а так в мене буде стимул користуватися тими чи іншими палетками, які вже мені випадуть. От, ну, звичайно, минулого разу випадали і улюблені мої палетки, якими хотілося користуватися, і особливо було дуже цікаво, коли мені два рази підряд випадали одні й ті самі палетки. Всі відео я залишу в описі під цим відео, заходьте, дивіться, дивіться, з чого починався мій проект, як він починався, як я його заснувала. Дякую всім дівчатам, які, звичайно, підтримують мене і також ведуть на своїх каналах такі відео. Це дуже гарно, я спостерігаю також за вами, і це дуже цікаво насправді. Якщо хочете брати участь в проєкті, я вас всіх запрошую і можете мене тегнути, я обов'язково зайду до вас і подивлюся, що там у нас у вас відбувається. І так, перша карта, <laughs> яка у мене самостійно випала, це десятка червів. Наступна карта, яку я хочу обрати, це буде двійка бубни. І ще одну карту я обираю, тому що я хочу вибрати три продукти на місяць використання. Це шістка бубни. Я йду за своїми палетками, а для вас це буде лише одна хвилина. Отже, всі палетки ви бачите перед собою, які в мене на цей раз випали на цілий місяць. І так, правила мого проекту я залишу в описі також під цим відео. А тепер я беру всі ці колоду карт і хочу їх всіх перемішати. Напевно, всі карти я забираю. Я собі вже зафіксувала, значить, які карти я, так, які були обрані. І зараз ми з вами ще також зробимо свотчі і оберемо Якою палеткою я буду користуватися. Ще хочу, власне, сказати, що я не обираю рефілів. Тобто, наприклад, випала мені от палетка від Eveline, я її відкриваю, і, наприклад, мені потрібно буде нею скористатися. Зараз ви будете бачити, скільки разів, наприклад, там двадцять разів. І я відмічаю, наприклад, якщо я беру, наприклад, сьогодні я взяла три відтінки з даної палетки зробити макіяж, значить я відмічаю три рази, що я її повикористовувала. Ось таким методом я її відмічаю. От, і на наступний день, наприклад, я беру цю палетку, там, наприклад, я маю користуватися нею сорок разів, і так на протязі місяця я кожен раз роблю відмітки, от, не зациклюючись на конкретно якомусь кольорі, бо це мені, <laughs> на мою думку, трошечки важко, наприклад, як я зараз почну вибирати якийсь колір. І так, я не сказала, яка палетка, але я вже розмовляла про палетку від Eveline Mystic Galaxy, і мені випала карта, це трієчка. Отже, я повинна на протязі місяця вересня скористатися цією палеткою <laughs> три рази. Ну, це надзвичайно просто і легко. Я думаю, це буде без будь-яких зусиль це мені не складе, тому що це палетка надзвичайно цікава і прямо мені здається, що вона така вже осіння і цікаві з нею можна зробити макіяжі. Ну, давайте тепер від Glambee Top Nude. Це в мене тон нуль три, теж доволі таки цікава палетка. От, і давайте обирати кількість разів. Два рази. Вау, мені сьогодні просто щастить, тому що скористатися цією палеткою два рази це також буде доволі таки просто. І останнє, це мені випав олівець водостійкий серії Спортний пляж від Faberlic. Так, він у мене є, номер п'ятдесят шість вісімдесят два. В цьому ем, літа цього я жодного разу не скористалася даним олівцем, тобто вони в мене, ну, можна сказати, про всі палетки, ну, майже всі, лежали таким, знаєте, мертвим грузом. Було не до макіяжів. Якщо ще весною я робила якісь макіяжі цікаві і ем, так якось все йшло, то літо було досить таким складним, насиченим. От, давайте виберемо вже нарешті йому кількість <laughs> використань. От, і це король. А король в нас означає, якщо тут у нас означає п'ятдесят разів, то король у нас означає сорок разів. Ну-ну, ось тут буде, я думаю, трошечки складніше. Ну, давайте тепер ми з вами зробимо свотчі. Ну, давайте почнемо з олівця. От, король сорок разів, п'ятдесят шість вісімдесят два відтінок. І я покажу вам його свотч. Він доволі таки, ось, ну, теж, мені здається, такий золотисто-рожево-коричнуватий. Ну, я його, напевно, ще жодного разу не підточувала.
От, ну, буду тепер користуватись сорок разів. Наступна палетка, це від Glambee Top Nude. Я вже вам сказала, що це тон третій, і нею я повинна скористатись два рази. Давайте, тут є дуже гарне дзеркальце. От і ось така кольорова гама. Ви можете вже тут бачити, що я тут деякими відтіночками доволі таки користувалася. Ось цим, ось цим фіолетом, ось цим таким якийсь сіро-зеленкуватим, і ось цим фіолетовим, і з цими темними я користувалася. От, але не так часто, якби так хотілося. Ну що ж, давайте я зараз покажу вам свочі. Тіні доволі таки, вони м'які, можуть осипатися. Ось так, напевно, краще вам буде видно. Так, другий це ось такий більш до бежевого. Якщо перший це таке рожевий, то цей такий більш до бежевого. Наступний це ось такий світло-фіолетовий. Так, і четвертий. Перші два, ось такий гарний. Перші два, вони, знаєте, такі можуть такими пластівцями трохи виглядати. Давайте я, ні, давайте тут зроблю. Пластівцями такими виглядати, їх потрібно так легко наносити, але дуже, дивіться, яка пігментація. От бачите, от вони такими штучками лягають, пластівцями такими. Але якщо їх правильно наносити на базу, то все з ними нормально. Дивіться, пігментація тут чудова і відтінки дуже, дуже гарні. Давайте ще раз ось цей зелененький нашарую. Він такий якийсь сіро-зелений, але дуже а, цікавий відтінок. От. Ось так виглядають перші чотири відтінки. Давайте зробимо наступні три. Ось такий темний фіолетовий, темно-синій, такий насичений. І цей а, теж він темний, але більш з таким фіолетовим підтоном, ось цей останній. От зараз ви подивитесь, як вони, дивіться, який красивий колір фіолетовий. Ну, і цей такий а, глибокий, темно-синій, є тут часточки якогось фіолету, дуже красивий. А ось цей теж темний, глибокий, але більш фіолету. От в ньому. Дивіться, яка дуже гарна кольорова гама. І всього два рази скористатися цією палеткою. Я думаю, ми з вами дуже швидко зробимо справу. <laughs> І наступна палетка це від Eveline Mystic Galaxy. Ось так вона виглядає, і мені потрібно нею скористатися два рази. Так, тут карту я покладу сюди. Так, три рази, перепрошую, дивлюсь на цю карту три рази. Значить, тут теж ця палеточка мені приїжджала в подарунок. Я думаю, що всі цю палетку вже чудово знають. Тут є теж дуже велике гарне дзеркальце. Ця палетка має в собі ось такий пензлик. Я тим пензликом також користуюся. І подивіться, яка тут гама, теж така <laughs> коричневато, золотисто, фіолетова. От, але є також і коричневі відтінки. Дуже люблю теж цю палетку. І теж можна побачити, якими я тут найчастіше відтіночками користувалася. Ось цим і ось цим матовим. От, і з цими фіолетами а, також робила макіяжі. От, дуже а, цікава. І давайте ми зараз з вами а, теж зробимо а, свотчі. Ну, світлий є світлий. Два, три, чотири. От, матові відтінки, ну, звичайні, ну, а цей, звичайно, вже такий більш цікавіший, з блискітками. Матовим дуже гарно розподіляти, розташовувати якісь кордони. Так, ось цей такий досить цікавий, якийсь персиковий матовий. Наступний йде ось цей, ну цей дуже, дивіться, який красивий. І цей матовий такий рожевий, припилена троянда. Хоча теж доволі таки цікава кольорова гама і палітра досить цікава. От, залюбки буду користуватися і три рази, мені здається, <laughs> це на один раз беру ту палетку використання і користуюся. Так, цей поки що Марс пропускаю, тому що тут він такий з блискітками. Далі ось цей такий досить цікавий відтіночок. Він ніби білий, але теж з золотистим, з таким переливом виглядає. От, а, такий, як це сказати, топерний, можна сказати так. От цей матовий фіолетовий. А цей теж досить такий цікавий, теж виглядає як топер, але він більш насичений за ось цей попередній. Цей фіолет більше насичений. І ось ще такий фіолетовий. Теж, бачите, дуже цікаві макіяжі можна зробити з даною палеткою. Досить гарна кольорова гама. От. І а, наступні, а це один, два, три матовий. І давайте покажу вам ось цей Так, ось фіолетовий. Так, поїдемо вже сюди. От такий ніжний, цей фіолетовий, цей матовий такий коричневий, можливо, для затемнення складки. Я теж його використовую чи в куточку для затемнення куточка. І ось цей такий з вологим фінішем теж дуже гарно виглядає на оці. От подивіться, яка, яка краса. Так що от, маю я тепер чим користуватися і тішуся, що, в принципі, кольорова гама така між собою дуже, дуже подібна. Але на осінь, я думаю, що це те, що потрібно. От, ще раз покажу вам всі свочі. От такі в мене результати цього разу. І вибір на місяць вересень доволі таки цікавий. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайку даному відео, щоб підтримати україномовний контент. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!